Усім доброго вечора. Зараз треба екстрено, швидко, дуже скласти подарунок для моєї куми. Так, швиденько. Ми її хочемо привітати із днем народження. Хочемо швиденько після роботи привітати її. Трішечки підсолодим життя наше теперішнє. Хочеться швиденько так зробити це все діло. <clears throat> Різнокольорове. І трошки грошей законсервувати, щоб в неї водилися. Так. Закатаємо ключем. У мене не було другого виходу. В АТБ тільки но що купила таку салфеточку, навіть не знаю, як правильно її зробити. Можливо, чи отак просто і надіть резиночкою. Навіть не знаю, чи просто перерізати її, напевно, на частинки і надіть шматочок, тому що я поки відробила на роботі, вже ніяких, як кажуть, магазинів вже не побачиш таке все діло. Не знайдеш уже, треба було якусь ленточку чи ще щось. Ну, а у нас буде таке рожеве. Вона колір рожевий полюбляє.
Так що, отакий у нас екстра швидкий подарунок кумі, квіти. Вона полюбляє. Посадовий в себе вдома буде радіть. І отакий у мене вийшов швидкий подарунок. Чисто символічно куму привітатися святе діло. Всім па-па і до зустрічі на моєму каналі.